Доброго вечора, ми з України.
Сьогодні свято День фізичної культури і спорту. У цей день по Україні проводяться різноманітні спортивно-масові заходи. Наше свято і заход проводиться онлайн. Отож, розпочнемо.
Розділяй перемоги України разом зі світом. Завдяки цим спортсменам український гімн лунав на олімпійських стадіонах, боксерських рингах і в басейнах. Вони змушували увесь світ промовляти свої імена. Згадуючи тріумфальні перемоги України, першими на думку спадають брати Кличко та Андрій Шевченко. Та повірте, у нас значно більше причин для гордості. От хоча б фехтування. Українка Ольга Харлан на фіналі чемпіонату світу 2013 року з росіянкою, 2014-го на фіналі з американкою. І в лютому 2015-го теж з росіянками і також перемога. Здається, нашим сусідам так набридло програвати Ользі Харлан, що ті вирішили заманити до своєї збірної, на що отримали категоричну відмову. А пригадуєте 2004-й і золото нашої золотої рибки Яни Клочкової. І в Сіднеї, і в Афінах. На дистанції 200 та 400 метрів вона нікому не залишила шансів на золото. Українські легкоатлети й досі отримують світові рекорди. Серед чоловіків ніхто не може подолати космічної висоти Сергія Бубки 6,14. А от Інеса Кравець ще 19 років тому в потрійному стрибку перелетіла, інакше й не скажеш, неймовірні 15 метрів 50 сантиметрів. Результат, який досі ніхто не перевершив. А якою сенсацією стала перемога атлета з Львівської області на Олімпіаді 1972 року? Валерій Борзов на спринтерській дистанції 100 метрів став найшвидшою людиною світу і породив хвилю чуток, що радянська делегація привезла до Мюнхена робота. А коли на забігу 200 метрів зумів оформити золотий дубль, то перервав майже 40-літнє домінування темношкірих бігунів на цих дистанціях. На Олімпійських іграх 2012 року фанати боксу, окрім братів Кличко, вивчили ще два українські прізвища – Ломаченко та Усик. Останній ще й продемонстрував на весь світ декілька рухів із гопака. І це після виснажливого бою. А скільки радості нам принесло золото українських біатлоністок на Олімпіаді в Сочі. І таких перемог було чимало. Дякуємо нашим спортсменам за ці миті.
Видихаєм пар, повільно тримаємо удар, спокійно на параді без ладу. Ми інші, ми основа, ми скала. Коли ти зрозумієш дещо, все стане на свої місця. Усе завжди йде так, як треба, навіть коли щось йде не так. Новина, новина, новина у інста. Людина, людина, людина і цифра грають на орбіті в доміно, і іскри в чорні діри жбурляють. Грають на орбіті в доміно, і іскри в чорні діри жбурляють. Немає болю, немає самоти, далі по колу звучим, звучим, звучим ми. Немає болю, немає самоти, далі по колу звучим, звучим, звучим ми. А навколо зміни, і ти в них не шукай причини, не встигнеш на порозі всесвіту. Ми інші, ми його останній шанс. Коли ти зрозумієш дещо, все стане на свої місця. Ти не останній і не перший, ти вся реальність водночас. Новина, новина, новина у інста. Людина, людина, людина і цифра грають на орбіті в доміно, і іскри в чорні діри жбурляють. Немає болю, немає самоти, далі по колу звучим, звучим, звучим ми. Немає болю, немає самоти, далі по колу звучим, звучим, звучим ми.
Немає болю, немає самоти, та і по колу звучим, звучим, звучим ми.
Дякую за увагу! На все добре!